Всім доброго ранку. <laughs> Я щаслива, що в мене є капюшон. Треба подивитися, яка температура. Дуже прохолодна. Так свіжо. От, але чоловік дзвонив з Сарагоси, там взагалі, я не знаю, він не казав температуру, але він <laughs> ніс червоний, там реально зима. Так що у нас тут ще більш-менш. От. Ну так буває різні дні. То прохолодніше, то тепліше, по-різному. Ну, в загальному все одно не зима. Просто я ще той мерзляк. Бачите, які тут будиночки, хатки з гівна і палок, як кажуть. Тут вже ніхто не живе, піду гляну ще. Дня, е, День трьох королів, е, свято. Дітям зранку мали принести подарки тих три волхва короля. І дуже сімейне свято. Це в Іспанії, і місто просто мертве, не душі. Я гуляю з собакою і мені ще треба в банкомат. Якось дуже дивно, під церквою хтось забув чи просто поставив тележку. І церква не працює, і людей поруч нема. Може, хтось забув, не знаю. І так виглядає, що вона повна. І над такими маленькими вуличками. Гарні церковні двері, металеві, щось там вибито. Завжди люблю міняти маршрути. Одним і тим самим ходити не напрягає. Дивлюсь я на це різноманіття цикламенів, це гарний колір, такий цікавий. Мені вже хочеться цикламенів вдома. І вже одна ямка від них лишилася. Гарний колір. Але вони мені виглядають підмерзшими. Такі от теж яскравий, гарний. Боже, як то добре на сонечку. За ранок, вечір, ніч перемерзнеш, як цуцик. Але вдень так о, вже й забуваю, що холод був. Ну, допоки сонце гріє. Іду шукати подарунок для дівчинки на шість років. Дуже важко мені в нашому містечку вибирати подарунок, бо дуже обмежений вибір. В китайських магазинах, ну там далі, я не знаю, щось, нічого мені не подобається, якщо і щось краще є, то і відповідно вартує вже набагато дорожче. От. Е, Не знаю. Я поки що викручуюсь, у нас є магазин косметики Марвімундо. І дівчаткам купляю всяку таку дитячу косметику. От, не знаю. Мені вже самі надоїло це купляти. О, <laughs> подібне. Бачу, зараз одяг, тут дуже люблять одяг замовляти. Ну, я щось так, знаєте, з тим одягом. По-перше, з тою доставкою непонятною. І треба зареєструватися. Ех, не виходить в мене тут, там в Україні мені тут було якось простіше, тут я не знаю. З, з оплатами, з тим всім. Іду, напевно, знов куплю косметику. Ай. Дівчатка то різні. Ай. Так дивишся, ніби і на літо подібно. А ніфіга, зима. І буває досить холодно ввечері і зранку. Так. В таку погоду сонячно, яскраво, люба депресія трохи розвіюється. Ой, не було погоди, все. <laughs> Ну, це справа не тільки в погоді. Погода просто, як то сказати, підсилює або навпаки стан. Подивилася, скільки градусів. дев'ятнадцять, дев'ятнадцять. Уф. Ну, то не кожен день, але така зима мені до вподоби. Ай, тішусь. Ще покажу, не знаю, чудо селекції. Подібно на яблука, на смак як груша. Що це таке, я не знаю, але мені сподобалось. Я е, сильно люблю груші, то дуже смачна штука. От, е, вони єдине, що недорогі, але вони дуже важкі, вони дуже добре. Дві груші мені заважили на кілограм таких. Ну, я рахую, що то груші, хоча форма в нього однозначно такого трошки пом'ятого яблука. От поки прибираю, трохи буду з вами розмовляти. В мене малий. Я думала, що в мене старша моя в віці, так, п'ять-шість років нічого не їсть. Але я не знала ще, що в мене малий дійсно <laughs> нічого не буде їсти. Я дуже вже переживала, вже читала інформацію, інтелекта питала. Він, коротше, їсть, що він любить їсти. Він любить їсти макарони, огірки і, в принципі, все. Ще може деколи, все решта під настрій. Деколи може з'їсти трохи рису. Е, ну, солодкі, само собою, але <laughs> ми то враховувати не будемо.
Любив пельмені, але я зрозуміла, що він любить пельмені суто з телятини. От, бо коли я помішала фарш телятину з свининою, він відмовився їсти. От, і тепер всі пельмені <laughs> доїдає мала. Я робила, коли ще чоловік був, е, бо я так само не люблю свинину, я спеціально для чоловіка це робила. Малий як почув той запах, <laughs> все, пельмені перестали йому подобатись. В Макдональдсі ще любить бургери. І деколи, коли я роблю бургери, але ну, я не можу вгадати, що йому подобається, що не подобається. Він раз їсть, а раз каже ні, все. Ну і це, можна сказати, весь перелік. Може трошки мигдалю деколи поїсти. І це, ну, хочеться повноцінний раціон <laughs> дитині. Він там не яєць не їсть, ще молоко з хлоп'ями трошки, може, зранку. Ну, такий скудний перелік продуктів. Що інтелект, я прочитала, що, в принципі, це дуже м- часто проблема в дітей, в багатьох. І це все із-за того, що в них ще добре не розвинута нервова система. <laughs> Яка розв'язка, та? А, ну від м'яса він взагалі відмовляється, він от тільки в пельменях їх їв і в бургерах. От, ну ще макарони, слава Богу, сиром дозволяє посипати. І, і в принципі, такі діти, що не треба ні в якому разі там заставляти, вимагати, бо в мене деколи буває, чесно сказати, психоз, бо я переживаю, він їсть м'ясо, що він не виросте здоровий, там закладається імунна система в дитини. Але інтелект казав, що такі діти, ну не знаю, це, звісно, неперевірений факт, але от таку інформацію мені видав, виростають е, так само, е, настільки здорові, е, як і ті діти, що е, мають хороший апетит і їдять різноманітну їжу. Я в дитинстві йому теж там намагалася, то не то, що в мене завжди була однообразна їжа, і він просто звик і не хоче пробувати. Я завжди намагалася і фрукти, і все, що хочеш, і різні блюда, ну, блін, ні. І то так бісить, ти робиш ту молекулярну кухню, як кажу, бо все маленькі порції, бо вони багато не їдять, вони люблять свіже, вони повторно <laughs> їсти не будуть. Це такі, знаєте, як е, е, крик душі, материнський крик душі. <laughs> Жаліюсь вам, та, бо вже, ну, це питання гаряче для мене. Забула, що я розказувала. Ну і лишається відповідна купа посуди, на виході дуже мало продукту. І, і там бляха-муха, і куча відкритих продуктів, які треба вже використовувати, щось там переводиться, боже, це, ну, дуже втомлює. От, ще ми всі такі е, любимо різне їсти. <laughs> І вирішила я сьогодні спробувати, але в мене серце йокає, бо вчорашній бульйон малому щось не зайшов, бо там він, я додала зелений горошок. Так, вирішила урізноманітнити. Ну, це, так сказати, не класичний <laughs> рецепт, ну, але мені було смачно. Зробила такі довгі макарони там всередині, як мівіна, і, і зробила з курячими фрикадельками, бо м'ясо він не буде оживати, боже мій. Варила на одному м'ясі, там потім той, в общем, менше з тим. <laughs> Смачний бульйон. Мені він сподобався. Доньки теж. Малий побачив горошок, все, ні. <laughs> Блін, тут дурдом. І сьогодні хочу зробити от з таких, ем, так, отак тоненько ем, накласти курячий фарш. Е, в мене ще є соус болоньєзе, перемішаю трошечки. І, не знаю, і сир, і так завернути в рулетики, і в аерогрилі запекти таку штуку. Не знаю, як малий відреагує. Відчуваю, що прийдеться варити макарони. <laughs> От. Бо я ще хотіла кукурузку, хотіла ще перчик всередині, але не знаю, як малий зреагує. Я зараз то не роблю, воно потім буде стояти, сохнути, якщо і, ну, на всіх зробити. Ех, спробую, подивлюсь. Зроблю простіше, щоб їв малий, бо я би туди побільше всяких наклала овочів. Ну, але є в мене один такий принц, <laughs> який мало що їсть. Була з двох сторін і буду включати аерогриль. Слухайте, фарш посолила, але всюди пишуть додати солі, але в мене вже був солений фарш. Ну і на всяк випадок <laughs> ставлю воду на макарони. Нагрію, щоб то швидше було, в разі чого. Щоб тільки пробки не вибило. У нас тут в квартирі дуже маленька електрична потужність. Я там була тридцять, так, дуже як то, <laughs> погано розуміюсь, як то що функціонує, але треба потужність збільшувати. Але так як це орендована квартира, то ну, якось так не хочемо парити власників тим питанням. Тобто, якщо працює обігрівач, то вже якщо я включу аерогриль, ще щось, все, пробки вилітають, якщо пралка, посудомийка, постійна проблема, слухайте, то вже нема сил. Особливо літом майже не було такого, бо і не було стільки електрики потрібно, бо не було обігрівачів. А зараз постійно, боже, вибиває, вибиває, і ходиш, то рахуєш, що я включила, що я не включила, щоб разом не включати чайник, ну-ну-ну, не дай Боже, якщо щось ще працює.
Цікаво, чи то у всіх таких. Я знаю іспанських е- помешканнях, я знаю, що можна йти на... Дуже подобається математика. Щойно прийшли з школи, не помив руки, не перевдягнувся, не поїв. Каже, мам, я буду робити домашку. То в них такі приклади. Е, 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 ну, ніби в них ще рахується не перший клас, а як дошкільне навчання, то вони вже рахують там такі прості приклади. Це в нас би він ще в садочку був останній рік.
Мама, мам, перезагрузи.
Давай зніму, як що ми даруємо. Ми даруємо такий великий набор слаймів, так?
Да, ну я тоже такой хочу, блин.
Тут прийнято підписувати подарунки. Я ніколи не підписувала, але я от приходжу, ми там, я не знаю, як це правильно називається, по-іспанськи це людотека. Чи лудотека, чи то якась власна назва.
Мам, ты не дорисовала.
Ну, коротше, дитячий.
О.